Олег Миколайович, як цей тиждень пройшов для нашої команди?
Під снігом, я би так сказав, тому що дійсно холодно було і морозно, але в принципі за заплановану всю роботу зробили. Хочу подякувати якраз нашим працівникам, які готували нам базу, центральний стадіон. Всю заплановану роботу виконали. Хлопці в хорошому позитивному настрої, готуємося до гри з Зорею.
Які ключові моменти ви виділяли при підготовці до нашого опонента?
Ну, знову нічого нового, напевно, сьогодні не скажу. Це виправлення наших помилок з минулої гри і підготовка до гри з Зорею. Знаємо, що команда достатньо кваліфікована, набирає очки, знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Тому буде цікава гра, 100%. Запрошуємо вболівальників і на стадіон, і до екранів телевізора.
З нашим суперником нас відділяє буквально 3 очки. Але як ви вважаєте, які їхні є сильні сторони? На що варто звернути увагу?
Це якраз гра в фазі атаки, гра на м'ячі. Є гравці атакуючі ланки, які заслуговують на увагу. Той же Мічин, який є результативний, той же Будківський, який, окрім результативності, має дуже хороший досвід. Тому я би відмітив якраз атакуючу ланку суперника.